Великдень – це не просто день у календарі, це спалах світла після темряви, це тріумф життя над смертю, це віковічний символ надії, що живе у серцях мільйонів людей по всьому світу. Його історія сягає глибокої давнини, у часи, коли люди святкували весняне пробудження природи, а юдеї вшановували Песах, вихід з єгипетського рабства. Саме під час святкування Песаху дві тисячі років тому сталося те, що змінило світ – Воскресіння Ісуса Христа. Якщо вам цікаво дізнатися більше про традиції та історію цього великого свята, підтримайте відео лайком та підписуйтеся на канал. Перші християни зустрічали Великдень зовсім інакше, ніж ми звикли сьогодні. Це була ніч молитви та очікування світанку, коли серця наповнювалися трепетом і надією. Не було ще ані пасок, ані писанок, лише чиста віра у чудо Воскресіння. Люди збиралися разом у тиші, запалювали свічки і чекали, коли зійде сонце, що мало стати символом нового життя. З часом святкування набуло урочистості. Візантійські імператори влаштовували розкішні богослужіння, а в середньовічній Європі цей день став часом великих міських фестивалів. А які великодні традиції є у вашій родині? Поділіться в коментарях. Цікаво дізнатися, як це свято відзначають у різних куточках світу. Свято поступово наповнювалося символами, кожен з яких передавав його глибокий сенс. Яйце стало уособленням нового життя, червоний колір нагадував про пролиту кров Христа, а згодом з'явилися різнокольорові крашанки та витончені писанки. В Україні мистецтво писанкарства розвинулося до рівня справжньої магії. Кожен візерунок мав своє значення – символ сонця, родючості, захисту. Паска – не просто солодкий хліб, а благословення на щасливий рік. Її форма символізує єдність Бога і людей. У католицьких країнах великодній заєць приносить дітям шоколадні яйця, символізуючи весняне оновлення. Хоча Великдень святкують у всьому світі, єдина дата для нього так і не була встановлена. Причиною цього стали різні календарі. Католики та протестанти користуються григоріанським, тоді як православні дотримуються юліанського. Через це іноді свято збігається, а іноді різниця на кілька тижнів. Прагнення до єдності було, і навіть на Вселенському соборі намагалися встановити спільну дату, але різні традиції та звички виявилися сильнішими. Проте, незалежно від дня святкування, в усьому християнському світі лунають одні й ті самі слова: «Христос воскрес! Воістину воскрес!». Кожна країна має свої особливі традиції, пов'язані з Великоднем. В Україні та Польщі існує обливний понеділок, коли хлопці обливають дівчат водою на щастя та здоров'я.
У Греції у переддень Великодня небо освітлюється від феєрверків, а у Фінляндії діти переодягаються у великодніх відьом і ходять від дому додому, збираючи солодощі. В Іспанії влаштовують пишні релігійні процесії, де люди у традиційних капюшонах несуть на плечах важкі статуї святих. В Австралії замість великоднього зайця є інший персонаж – великодній білбі, який символізує турботу про зникаючі види тварин. Ще однією цікавою традицією Великодня є нічні богослужіння. В багатьох країнах люди збираються опівночі у храмах, запалюють свічки та разом чекають першого світанкового світла, якого зустрічають дзвонами та співами. В Україні цей момент особливий – освячення великоднього кошика, наповненого паскою, яйцями, ковбасою, сиром та іншими святковими стравами, є не просто традицією, а родинним ритуалом. Якщо ви також любите цей святковий момент, поставте лайк і напишіть у коментарях, що обов'язково кладете у свій великодній кошик. Але головна сила Великодня не у звичаях і не в датах, а в єдності. Це день, коли серце наповнюється світлом, коли темрява відступає, бо життя завжди перемагає смерть. Великдень нагадує нам, що навіть після найтемнішої ночі настає світанок, і що надія ніколи не згасає. Христос воскрес!